Вітаю! Ви дивитесь програму «Школа здоров'я». Як завжди, найактуальніше про те, що має знати кожен. І ми навіть не знаємо, але небезпека нас може очікувати при спілкуванні з рідними, з друзями, з колегами. І зовсім неочікувано нас може зустріти туберкульоз. Власне, що це таке, чи реально вилікуватись, чи реальні якісь методи профілактики, розкажуть сьогодні мої гості. Це Ірина Федорів, лікар-епідеміолог, та Тетяна Кавчук, лікар-терапевт. Вітаю вас!
Вітаю.
Вітаю.
От я вже сказала таке страшне слово, комусь воно зрозуміло, комусь зовсім не зрозуміле – туберкульоз. В моїй е, десь підсвідомості це якась така хвороба стареньких людей, які весь час кашлюють. Що ж таке туберкульоз?
Так, дійсно, у нас в суспільстві є якась така стигма, що туберкульоз – це хвороба бідних людей, туберкульоз – це хвороба старших людей, але насправді це все не так. Туберкульоз – це є небезпечне інфекційне захворювання, воно викликається мікобактерією туберкульозу або так званою паличкою Коха. Найчастіший механізм поширення – це є повітряний, коли хворий виділяє мікобактерії туберкульозу, спілкується з навколишнім населенням, так, з оточуючим середовищем, таким чином може відбутися зараження туберкульозом здорових осіб.
Угу.
Згідно зі статистикою, містять в собі мікобактерії туберкульозу близько двадцяти п'яти відсотків населення. Але тільки у десяти відсотках може розвинутися локальні форми туберкульозу чи латентна туберкульозна інфекція, і туберкульоз може мати клінічні симптоми. Інша частина населення справляється завдяки роботі імунної системи.
Тобто я правильно вас розумію, що двадцять п'ять відсотків населення можуть бути вже інфікованими, а вони є носіями, які можуть передавати?
Ні, туберкульоз передається тільки коли є активне бактеріовиділення під час спілкування, там, розмови, кашлю.
Ні. Угу.
Коли є активне бактеріовиділення і коли є локальна форма туберкульозу і виділяється е, мікобактерія туберкульозу.
Чи активна ця тема зараз і чи вона є потрібна і на часі? От наскільки гостро стоїть це питання в Івано-Франківську, що про це потрібно або не потрібно говорити?
Питання гостро стоїть, питання гостро і стояло до цього. Хочу до слова сказати, що в нас зараз триває місяць боротьби з туберкульозом, це така всеукраїнська кампанія «Так ми можемо подолати туберкульоз». В рамках цієї кампанії здійснюється різне інформаційне донесення щодо населення, що таке туберкульоз, які є методи профілактики, як передається туберкульоз. І представники Центру контролю і профілактики хвороб активно комунікують із освітянами, це дуже важлива ланка в плані подолання туберкульозу, і з медичною спільнотою, і з духовенством.
із керівниками місцевих органів територіального самоврядування. І таким чином ми надіємося, що буде більш раннє виявлення туберкульозу, що буде менша кількість деструктивних форм, коли буде, коли є бактеріовіділювання, і таким чином покращиться діагностика і виявлення туберкульозу.
А хто ж зараз хворіє на туберкульоз? Які це є групи людей, групи ризиків?
Угу. Ну, в групу ризику по туберкульозу перш за все відносять медичні працівники, тому що ми постійно контактуємо і ми не знаємо, з ким ми контактуємо, чи людина контагіозна в даному випадку, чи ні. Військовослужбовці, також люди, які мають захворювання, які призводять до імуносупресії, тобто це ракові хворі, хворі, які готуються до трансплантації органів, хворі, які мають цукровий діабет. Ну, в принципі, будь-яка вірусна інфекція, яка посилює цю імуносупресію, відповідно, тоді може активуватися латентна туберкульозна інфекція. Так само це люди, які перенесли оперативні втручання на органах шлунково-кишкового тракту. Так само це внутрішньо переміщені особи, тому що великий ризик там і мультирезистентних форм туберкульозу, які важко піддаються лікуванню. Ну і, в принципі, будь-яка людина може бути інфікованою, може бути хворою. Це не завжди це з груп ризику, якщо була в контакті, наприклад, так само з хворим на туберкульоз, чи це родичі, колеги.
Угу. А чи може бути так, що людина хвора, вона про це не знає?
Звичайно, в більшості випадків так і є, тому що зараз почастішали форми безсимптомного перебігу туберкульозу. Ми часто виявляємо просто при профілактичному огляді, тому так, може.
А от ви кажете за симптоми. Які взагалі існують симптоми? Ви мені подарували перед початком програми такий інформаційний довідничок, десь його розміщу, але, власне, для наших глядачів розкажіть, які ці симптоми.
Угу. Е, ну, загальна слабкість. Тут, напевно, кожен може себе підписати під це. Е, кашель, який триває більше двох тижнів, е, температура тіла субфібрильна, тобто до тридцяти семи, ну і п'яти, якщо говорити грубо. Це може бути кашель, який потім переростає в більш вологий кашель, наростає симптоматика. Також
А скажіть, будь ласка, якщо, наприклад, людина, ну, я після кожної програми, як правило, <laughs> знаєте, вже такий страх на початках мала, що я підпадаю під кожну хворобу.
<clears throat> угу.
Якщо людина має ці всі симптоми, які ви сказали, що їй з цим робити? Куди звертатися? Де можна пройти діагностику?
Ну, перше, до кого звертаються, це до, якраз до нас. Лікарів первинної ланки, це терапевти, лікарі загальної практики сімейної медицини або педіатри. Тому що, в принципі, кожен лікар своїм декларантом мусить, проти, як не тільки група ризику, а і будь-який декларант мусить пройти анкетування, чи може пройти анкетування, яке Ну, лікар тестує пацієнта, пацієнт відповідає на, від, на питання так, в анкеті, і відповідно після анкетування лікар може скерувати на дообстеження, на, наприклад, рентгенологічне обстеження пацієнта, якщо він підпадає під потребу обстеження.
Питання.
А якщо людина вже, допустимо, хвора, ви кажете, зараз багато випадків безсимптомного такого перебігу туберкульозу. Як довго вона от може перебувати в такому стані, там, не знаю, місяць, два, три, поки вже геть-геть їй не стане погано і вона змушена буде звернутися до лікаря? Скільки часу вона може бути таким носієм?
Е, Ну, тривалість інкубаційного періоду досить довга, і е, така найважливіша наша проблема е, в тому, що е, туберкульоз спочатку перебігає як з симптомами простої застуди, так як колега сказала, що це є і кашель, і підвищення температури тіла, е, і е, люди займаються самолікуванням, не звертаються до профільних спеціалістів, а звертаються тоді, коли вже є деструкція в легенях, так званий розпад легеневої тканини, і коли є бактеріовиділення. Ось це є наша е, найбільша така проблема. Тому ми сьогодні всіх закликаємо не займатися самолікуванням, а звертатися до своїх сімейних лікарів, які дійсно призначають анкетування, і відповідно до того, як людина відповіла на питання, які зазначені у анкеті, лікар призначає необхідні методи дослідження. Чи це є рентгенологічне обстеження органів грудної клітки, чи це є джин-експерт. Джин-експерт – це такий високочутливий молекулярно-генетичний метод, за допомогою якого досліджується мокротиння, якщо наявне мокротиння при кашлі, і протягом буквально декількох годин підтверджує, чи є в легенях мікобактерія туберкульозу, чи вона відсутня.
Я так розумію, що ці методи, вони підходять і дітям, і дорослим, адже можуть хворіти.
Так, джин-експерт підходить і дітям, і дорослим. Більше того, якщо дитина відноситься до групи ризику, вона кожен рік має бути протестована пробою манту. Залежно від того, яка є реакція на пробу манту, чи це є гіперергічна, чи вперше діагностована, назначаються ще необхідні додаткові методи обстеження і необхідне лікування, якщо воно не, якщо воно потрібне.
Це лікування довготривале, короткотривале і взагалі наскільки на сьогоднішній день ці методи лікування ефективні?
Дуже добре, якщо виявляється латентна туберкульозна інфекція у дітей. Що означає латентна туберкульозна інфекція? Це означає, що ще немає локальної форми туберкульозу, тобто це не є туберкульоз лімфатичних е, вузлів, це не є туберкульоз легені, не є якісь інші вторинні форми туберкульозу, наприклад, туберкульоз шкіри чи кісток. Це означає, що кількість мікобактерій е, туберкульозу в організмі м, трошки досягла вищого рівня. Е, призначається лікування е, буквально антибіотиком одного виду. При латентній туберкульозній інфекції дитина проходить необхідне лікування, І все добре. Гірша картина, коли діти звертаються, коли є вже запущені форми, деструктивні форми і коли виділяються мікобактерії туберкульозу. Тоді, якщо це є чутливий туберкульоз, переважно це є шість місяців лікування туберкульозу, якщо це є мультирезистентний туберкульоз або розширена резистентність, зовсім інша картина спостерігається.
Такі діти перебувають вдома чи вони десь в спеціалізованих закладах?
Термін ліку... Якщо є виділення мікобактерій туберкульозу активне, тобто під час, під час джин-експерту чи під час мікроскопії виявляються в мокроті мікобактерії туберкульозу, рекомендується госпіталізація таких пацієнтів. Якщо в мокроті немає мікобактерії туберкульозу, пацієнт може перебувати на амбулаторному лікуванні під контролем фтизіатра і під контролем свого сімейного лікаря.
Угу. Е, з вашого досвіду, чи виконують рекомендації пацієнти? Назначили їм лікування, і вони совісно це проходять. Чи є такі, які припиняють його?
Ну, зараз у нас, в принципі, первинна ланка працює як супровід пацієнтів, хворих на туберкульоз, тому зараз менші випадки того, що пацієнти не приймають ліки, тому що мусять, по-перше, лікарі контролюють цей процес, по-друге, можливо, і пацієнту краще комунікувати зі своїм сімейним лікарем, чи терапевтом, чи педіатром, якщо ви вже давно знайомі, і тому менше. Часто, якщо це якісь несоці... ну, асоціальні, скажімо так, групи населення, то тоді дуже складно саме по лікуванню, тому що якогось там впливу такого на них немає.
Е, наскільки страшно, не страшно, якщо людина не долікувалась, ну і стало трошки легше, вона припинила. Це може для неї нести якусь загрозу для її оточуючих, чи, ну, слава Богу, хоч чуть-чуть підлікувалася.
Угу. Ну і для людини, і для оточуючих, тому що е, в такому випадку дуже часто е, утво... мікобактерія робиться стійкою до тих препаратів, які приймали, і потрібно е, сильніші антибактеріальні препарати, тобто утворюються мультирезистентні форми туберкульозу, які зараз е, ну, дуже багато поширені і за кордоном, і не тільки в нас. Тому так.
Тобто я, я хочу, щоб наші глядачі зрозуміли, ви дуже е, говорите такими розумними термінами. Е, якщо людина пролікувалась, але не до кінця, то її організм уже не реагує на наступне лікування, бо ця мікобактерія звикла до цих ліків і адаптувалась до них, правильно? І вона вже на них не реагує.
Так, до тих препаратів, що приймали, так.
Не реагує, так. Потрібно призначати інші антибактеріальні препарати і змінювати е, комплекс лікування.
Схему лікування, так.
Тому якщо ви знаєте когось, хто лікується, то обов'язково рекомендуйте <laughs> пройти лікування до кінця. Ем, ви сказали, що існують ще інші форми туберкульозу. Наскільки вони в нас поширені? І е, мені зразу згадалася Леся Українка, от, і, і, і вся така її історія з туберкульозом кісток.
Угу.
Чи у нас в Франківську є випадки, коли є інші форми туберкульозу?
Е, в нас протягом минулого року Зареєстровано понад чотириста випадків туберкульозу в загальному всього випадків на території Франківської області. З них більше ніж триста дев'яносто, триста дев'яносто два це є випадки захворювання туберкульозу органів дихання. Але є і інші форми. Є в нас і туберкульоз кісток спостерігався, і туберкульоз лімфатичних вузлів.
Угу. Е, щодо діагностики, чи може просто людина е, прийти і, наприклад, в приватний центр вона хоче піти, чи ще десь, і самостійно собі призначити діагностику, про яку ви говорили? Там, хочу пройти рентген, чи, чи ще щось. Чи це все-таки обов'язково йти до сімейного лікаря?
Ну, ми рекомендуємо звертатися до сімейних лікарів. У нас є визначені заклади на території області, які е, забезпечені джин-експертом. В тому числі і заклади працює моя колега.
Угу.
Все ж таки це має назначати лікар первинної медико-санітарної допомоги.
Угу.
Ну, але не виключає такого можливість, тому що в нас пацієнти, приватні заклади, в принципі, ти приходиш, хочеш рентген-обстеження, і вони можуть його зробити. Ну, все ж таки рекомендується звернутися от до, до лікаря первинної ланки, якщо є потреба по анкетуванню чи по якомусь е, анамнезу інфекційному, то тоді так краще вже, щоб це
Все одне мокроту на джин-експерти направляють в
А флю...
Так, ну так, про джин-експерт так.
державні заклади. Так.
Тут тільки в нас в першій поліклініці є джин-експерт і тільки з керуванням відповідного лікаря.
Угу. А флюорографія дозволяє побачити якісь проблеми і виявити туберкульоз, чи тільки рентген уже?
Ну, флюорографія також дозволяє. Взагалі групи ризику мають бути обстежені флюорографічним методом один раз на рік, а джин-експерт тільки за показами, коли є кашель, коли ми можемо зібрати мокротиння.
Угу.
Флюорографія дозволяє побачити локалізовані форми туберкульозу, це є туберкульоз легень.
Е, під час ваших відповідей в мене виникло таке питання: з якими міфами в своїй роботі ви стикаєтеся? Наприклад, люди чогось начиталися, ви кажете, самолікуванням займаються. Що ви у своїх пацієнтів на вашій ланці роботи чули, бачили, і це, ну, табу, не можна, це міф, цим не можна користуватись?
Угу. Ну, по-перше, пацієнти дуже бояться, якщо це туберкульоз, це такий вже е, фактично та, стигматизація, і воно е, пацієнту психологічно важко.
Так. Стигма, це є стигма населення, так.
Пацієнти або ізольовуються, вони навіть після лікування дуже часто, ну не всі, звичайно, але буває, що е, вони не впевнені, що не можуть когось, от родичі особливо, там сконтактувати з родичами, тому е, їм дуже складно це, і не завжди це соціально незахищені якісь такі верстви населення, тому Самий психологічний стан пацієнта, от тут ще важливо з ним працювати. Так само пацієнти оце по ліках, по лікуванню, тому що це тривале лікування, якщо не менше шести місяців, якщо це там стійкіші там штами, то двадцять місяців.
Більше.
Ну, це в залежності від того, який вже лікар-фтизіатр консультує і визначає. Тому пацієнтам, плюс вони розуміють, що це токсичне лікування, тому що це захворювання, можливо, якась дезінтоксикаційна функція печінки порушується тут по-різному. Тому лікування найстрашніше, напевно, в, по кількості препаратів, які є, і пацієнти одразу розуміють, і тому, напевно, їм це важко сприйняти.
А е, чи дане лікування покривається за кошт самого пацієнта, чи є якісь державні програми, бо все-таки ми живемо в складний час війни і е,
Лікування туберкульозу – це є тільки на безкоштовній основі, тобто всі витрати покриває держава.
угу.
Угу.
Я думаю, що це чудово, і
Всі анти, антибактеріальні препарати, які необхідні для лікування туберкульозу, вони є повністю безкоштовні для пацієнта. І обстеження скринінгові в тому числі безкоштовні для пацієнта. І джин-експерт, і флюорографія, і анкетування.
Угу. І ка те при потребі, якщо є комп'ютерна томографія, так само.
бо багато моїх знайомих, особливо старшого віку, вони бояться йти до лікаря на первинну ланку, бо зараз мені тут познаходять, а в мене нема на то грошей.
Угу.
<laughs> Що, що це приємна новина, що лікування за кошт держави. Ем, от ви говорили про стигматизацію. Як, на вашу думку, суспільство мало би правильно реагувати? Які нові якісь підходи, нові, е, новий менталітет мав би закладатись в нашого суспільства, щоб люди, які з цією хворобою стикнуться, не соромились того, що з ними це сталося?
Е, я вже на початку сказала, так, що у нас триває інформаційна кампанія, е, і дуже важливо доносити і до освітян, так, тому що вчителі є дуже великим авторитетом для дітей. Так, як вчитель, як вчитель в школі скаже, що ця дитина заразна, так всі діти і будуть говорити. Якщо вчитель скаже, що вона є безпечна і що нічого страшного не відбулося, так діти і будуть це сприймати. Тому важливо нам, так як Центр контролю і профілактики хвороб займається тепер і інформаційною кампанією, і донесенням до того, що таке туберкульоз, які є форми, що є більше імовірність заразитися, а в одних випадках взагалі немає імовірності заразитися. І таким чином донести в першу чергу освітянам. І ну, з медиками ми співпрацюємо безпосередньо кожен день, епідеміологи, так, тому що ми знаємо про всі випадки захворювання, які є на території області, і проводимо так зване епідрозслідування випадку. Якщо це є форма туберкульозу, при якій виділяються мікобактерії туберкульозу, ми відстежуємо, так сказати, контактних осіб. Це найближче коло контактів з хворим, і рекомендуємо спільно із сімейним лікарем пройти методи обстеження на туберкульоз.
Тобто ви маєте на увазі, що якщо виявили, допустимо, дорослу людину, то рекомендується для колег на роботі цієї людини, для членів сім'ї.
Так, так, якщо, якщо виділяються мікобактерії туберкульозу в мокроті.
Угу.
Бо є часто такі випадки, що це не є первинний випадок, не так званий індексний випадок.
А,
А, наприклад, хтось на роботі тривало кашляє і містить в собі мікобактерії туберкульозу, просто ще є недообстежений. І джерело зараження зовсім не та людина, яка є е, вперше діагностована.
угу. Угу. Важливо дбати про своє здоров'я і своїх оточуючих. Ви згадали за дитячі садочки, за школи. Я би тут, напевно, додала і батьків, і зараз у нас поширено створювати батьківські чати, і там не завжди
Так.
Угу.
коректно спілкуються навіть батьки між собою, а це, відповідно, чують вдома і їхні діти, і, і це може стати навіть причиною булінгу по відношенню дітей одне до одного.
Так, звичайно. У нас є такі випадки, звичайно, це є нерозголошення інформації, так, це є конфіденційна інформація, але коли здійснюються певні протиепідемічні заходи, то шляхом додумування, так, у нас освітяни і діти можуть додуматися в школі, хто є інфікований мікобактерією туберкульозу, але ми стараємося, щоб такого не було, так, щоб були здійснені всі відповідні заходи, тому що кожен на своєму місці має виконувати свою роботу. Освітяни на своєму, лікарі первинної медико-санітарної допомоги на своєму, а ми, епідеміологи, на своєму. Хочу до слова сказати, що в нас в п'ятницю організована зустріч з першим класом і з третім класом Івано-Франківського ліцею двадцять п'ятого. Я наперед їм дякую за таку співпрацю. Ми будемо висвітлювати діткам, що таке туберкульоз, чи воно є безпечне, чи так, чи небезпечне, що немає нічого страшного, навіть якщо в колективі є така дитина, так, просто необхідно е, обстежитися, так, поскоріше. І будемо виготовляти м, ромашки як символ чистих легень, тому що ромашка – це є символ чистих легень і символ боротьби з туберкульозом.
Боже, як гарно. Ну, програму нашу в записі можуть бачити і довгий час, тобто це буде акція двадцять другого березня. А якщо це, не знаю, серпень місяць, жовтень на вулиці, і якась школа, якийсь навчальний заклад, молодіжний центр чи інша установа, організація захотіли би вас запросити до себе, чи готові були би ви приходити з такими інформаційними кампаніями?
Звісно, ми комунікуємо, ми е, намагаємося всіма співпрацювати, всіма е, службами, які є на території області. І в цьому абсолютно немає е, жодної проблеми. Е, просто це є двадцять четвертого березня, це є Всеукраїнський день боротьби з туберкульозом. А цього року ця кампанія розтягнулася на цілий березень, тобто протягом місяця такі е, більш інтенсивніші і потужніші заходи. Але ці заходи проводяться протягом е, всього року.
Ну, раз ми вже так плавно перейшли до теми профілактики, власне, які з них є найдієвіші, найпоширеніші і які варто пам'ятати кожній людині?
Ну, якщо говорити про профілактику, то перш за все це здоровий спосіб життя, тому що імунокомпетентна людина, вона завжди буде більше убезпечена від туберкульозу. Якщо є хронічні захворювання, то важливо, щоб вони входили в деком-, в компенсацію і в таку ремісію, якщо це, наприклад, якісь е, патології, які цього потребують. Тому е, так само, е, звичайно, профілактичні обстеження. Якщо ваш лікар-терапевт дзвонить, запрошує вас на профілактичний огляд, то, будь ласка, прийдіть, <laughs> тому що це важливо і...
Але якщо і не дзвонить, все одно прийдіть.
Все одно прийдіть, так.
Так, все одно прийдіть, бо це ж ваше здоров'я, в принципі, але якщо вже дзвонить, бо то інколи різні випадки бувають. Тому і профілактичне обстеження, якщо не обов'язково, це одразу флюорографічне обстеження, якщо ми не говоримо про групи ризику, звичайно. Тому, е, перш за все, зацікавленість пацієнта в власному здоров'ї, тому що туберкульоз – це така, таке захворювання, яке довший час може не давати будь-якої симптоматики. Ну і це важливо для самого пацієнта.
Ви сказали здоровий спосіб життя. Що це означає? Якщо я собі, там, не знаю, здорово відпочиваю, тут у мене алкоголь, тут у мене тютюнові вироби, я вважаю, що це здорово і прекрасно, бо я у комфортних умовах, це добре чи не добре?
Угу.
Ну, більш конкретизуйте, що ви маєте на увазі.
Ну, курці в нас в групі ризику по туберкульозу, тому,
Ах.
І ті, що вживають алкоголь, також у групі ризику.
<laughs> тому так, і ті, що вживають алкоголь і е, наркотичні засоби, тому е, я не говорю, що це має бути такий класично здоровий спосіб життя, але ви е, змі-, спрямований на зміцнення імунітету, нормальне харчування з достатньою кількістю білків, жирів і вуглеводів, е, якась фізична активність, яку ви можете собі дозволити, тому здоровий сон, звичайно.
Здоровий сон. Без тривог, дай Бог, щоб вже закінчилась пошвидше війна.
Угу.
Ну і найосновніше – це є специфічна профілактика, це є вакцинація Б Ц Ж.
А, так.
Вона здійснюється діткам в, одразу після народження на третій-п'ятий день. Це є основний такий специфічний метод профілактики туберкульозу, це є вакцинація Б Ц Ж.
Чи досі є батьки, які відмовляються від такої вакцинації?
Є батьки, на жаль, що відмовляються, але ми стараємося скомунікувати з батьками, і лікарі-неонатологи, і лікарі-епідеміологи, щоб таких випадків у нас не було. У нас показник щеплення вакциною Б Ц Ж по області більше, ніж вісімдесят відсотків. Це непоганий показник, звісно, завжди прагнеться до вищого. Я надіюся, що ми найближчим часом отримуємо цей результат.
Наскільки убезпечують себе люди, своїх діток, які роблять таку вакцинацію? Наскільки це може полегшити форму туберкульозу, якщо, не дай Боже, буде вже?
Звісно, як і жодна вакцина, вакцинація від Б Ц Ж не убезпечує від зараження туберкульозом, але вона сто відсотків забезпечить вас того, що важкого перебігу туберкульозу не буде.
Я ще прочитала таку інформацію, наскільки це міф не міф, вибачайте, що я так трішечки стрибаю, дорогі глядачі, також від теми до теми. Прочитала, що якщо е, люди там свої харкотиння, слюну випльовують на вулицю, то вітер це все може підхопити і з паличками Коха нам заносити і в очі, і в рот, тому не можна по дорозі йти щось їсти і тому подібне. Наскільки це міф, чи це реальність, правда?
Ну, я би скоріше сказала, що це міф.
Е, І згідно ВОЗівських рекомендацій, м, заразитися туберкульозом можна тоді, коли є тривалий контакт з пацієнтом, який виділяє мікобактерії туберкульозу. Це такий контакт, переважно це є тр-, м, так, ну, досліджено, згідно, е, досліджень, це є три місяці, і кожен день має бути контакт коло восьми годин. Звісно, кожний організм реагує по-іншому, так як ми вже сказали, що є імуно різні, е, супутні патології, які, е, підвищують ризик захворювання туберкульозу. І, е, наприклад, люди, які живуть з ВІЛ-інфекцією, вони також мають високий ризик захворіти на туберкульоз. Е, але все ж таки це є більше міф про те, що ви сказали, ніж правда.
Ну, це трошки полегшує <laughs> емоційний стан, а то таких лякалок можна начитатись в інтернеті. Це добре. Все-таки, наскільки людський організм розумний, що може боротися з цим всім. На, на останок, якщо людина хоче дізнатися десь детальнішу якусь інформацію, чи є якісь достовірні джерела, де можна це почерпнути, щоб не начитатися, так як я вам зараз, до прикладу, провела, де можна на доступній, простій мові звичайним жителям щось дізнаватися.
Е, Звісно, є е, сайт і Міністерства охорони здоров'я України, і сайт офіційний Центру громадського здоров'я. І так як у нас тепер е, практич-, практично все населення це є активні користувачі Фейсбук-мережі, вони можуть зайти на ці сайти офіційні і прочитати офіційну достовірну інформацію. І, звичайно, закликаю всіх підписуватися на офіційну Фейсбук-сторінку Івано-Франківського обласного центру контролю і профілактики хвороб. Там є також вся необхідна достовірна інформація. Ем, ще я хотіла сказати, що в нас цієї неділі організована виїзна акція в центрі Івано-Франківська до Всесвітнього дня боротьби з туберкульозом. Можуть прийти всі бажаючі, пройти, будуть різні, і вакцинація в нас буде проводитися, і різні методи обстеження. Можете приходити, подбати про своє здоров'я і пройти необхідний метод обстеження. Всі обстеження будуть проводитися на безкоштовній основі.
Отже, двадцять четвертого березня, якщо ви хочете, то, будь ласка, це Вічовий майдан, так буде Вічовий майдан міста Івано-Франківськ.
Так.
Всі мешканці нашої громади запрошуємо вас з десятої години ранку.
Починаючи з десятої години ранку.
Ну, але якщо ви дивитесь це вже в записі і цей час пройшов, то не полінуйтеся, звертайтеся до офіційних джерел, до сторінок, і я думаю, ми ще неодноразово протягом року будемо мати можливості і інформаційні кампанії проводити, і якісь роз'яснювальні роботи, і заклики.
І, до речі, можна я ще скажу, є анкетування, в принципі, онлайн, про яке ми говорили, що ми тестуємо.
Угу.
Ми можемо в паперовому форматі, є онлайн-анкетування. Тому, в принципі, якщо ви не хочете звертатися, можете пройти онлайн тестування, ну, не тестування, анкетування <clears throat> в інтернеті, і ви зможете дізнатися, що вам потрібне до обстеження, якесь рентгенологічне, чи звернутися до лікаря.
в принципі, самому.
Головне, щоб після отриманих результатів ви обов'язково звернулися до лікаря, так? І лікар призначить необхідні, так.
Е, ну, звичайно, так. Тому що е, по...
Не сидіти вдома і не переживати, бо чим раніше виявлене захворювання, тим так.
і це не завжди означає, що це туберкульозна інфекція, просто, е,
Ну так, варто пам'ятати, що з однієї сторони специфічне лікування не випишуть, правильно, в аптеці не продадуть, це має прописати
Звісно,
звичайно, так, так.
лікар. Пити недієві немає сенсу, бо воно не допоможе вилікуватись. Бездіяльно стан буде тільки погіршуватись.
стан буде тільки погіршуватися.
Тут вже ніяке правильне харчування, якщо є хвороба, ніякі вітаміни для імунітету взагалі результату не дадуть, треба негайно звертатись за кваліфікованою допомогою.
Звичайно.
А якщо наша програма добігає до завершення, якщо у вас є якісь побажання, заклики, звернення до наших глядачів, будь ласка, прямо зараз можете це зробити.
Ну, на звернення одне – не нехтувати своїм здоров'ям при найменших симптомах, які в нас були вже перелічені, звертатися до кваліфікованих спеціалістів, які е, є професіоналами своєї справи, призначать необхідні методи обстеження е, і необхідне лікування. Тому що чим раніше розпочати лікування, тим легший і перебіг захворювання, е, і легша е, схема лікування.
Дякую. Дякую, що завітали до нас у гості. Вам нагадую, що програма виходить за підтримки Управління охорони здоров'я Івано-Франківської міської ради. Бережіть себе, любіть себе і очікуємо перемогу. До побачення!